Всім привіт! Радий вас вітати на своїй трансляції. Мене звати Євгеній, я адвокат, надаю юридичні консультації. Сьогодні поговоримо про арешт рахунків, зміни в політиці ен бе у, про розголошення банківської таємниці. А якщо вам потреб-, потрібна допомога в боротьбі з колекторами, банками, фінансовими установами або хочете стягнути заборгованість ваших недобросовісних контрагентів, однак не знаєте, з чого почати, будь ласка, звертайтесь, залюбки допоможу вам у вирішенні ваших проблем. Не ховайте в голову пісок, знайте свої права і вмійте ними користуватися. Не гайте часу і звертайтеся за правовою допомогою. В описі, е, на моєму каналі є всі мої контакти, тому не будемо гаяти часу, починаємо. Е, також додатково ще хотів ще розказати, що обов'язково закріплю цю трансляцію у себе на каналі, щоб ви змогли задати додаткові запитання, переглянути і бути більш обізнанішими. Ну що ж, всіх налякала інформація стосовно можливого рішення Національного банку України про розголошення банківської таємниці. Одразу заспокою, ще ніхто нічого не розголосив, поки все спокійно. Так, Національний банк України хоче дозволити державним органам отримувати банківську таємницю, інформацію там в передбачених випадках. Зазвичай ця інформація дається за рішенням суду. Так, є відповідний навіть розділ в Цивільно-процесуальному кодексі, як відбувається ця процедура, ну і в Кримінально-процесуальному кодексі також прописано, якщо це відбувається розголошення в рамках кримінального провадження. Не знаю, що там і як, але хочу сказати, ще поки що цього не прийнято. Можете поки спати спокійними, да, багато українців налякані, що їхні картки можуть заблокувати, особливо це стосується військовозобов'язаних осіб, однак цей закон ще не прийнято, тому, будь ласка, не переймайтеся і будьте спокійними. Так, можете вживати деяких превентивних дій, якщо вже боїтеся знімати гроші, але я думаю, що це ще передчасно. І також хочу заспокоїти, що до закону про посилення мобілізації десять тисяч чотириста сорок дев'ять внесено більше чотирьох тисяч правок. І коли саме розглянуть цей закон, і який він саме буде редакції, мені невідомо. Тому, будь ласка, не ведіться на ці фейки, що треба вже знімати всі гроші, бізнес закривати, е, тікати, перереєструвати майно.
е, не прийняти ці норми. Так, звісно, деякі законодавчі ініціативи вступають в силу, вони мені не подобаються, але ми продовжуємо працювати, продовжуємо допомагати нашій державі, нашим військовослужбовцям. Якщо ж вам, військовослужбовці, також заблоковано рахунок в зв'язку з виконавчим провадженням, звертайтеся, консультую, допомагаю, будемо визнавати ваш рахунок поточним, знімати з нього е- арешти, щоб ви змогли в повній мірі використовувати своє грошове забезпечення і вирішувати всі питання з вашими кредиторами. Тому, будь ласка, не опускайте руки, не здавайтеся. І що ще хотів сказати наприкінці. Є ліміти, да, переказів, є, значить, банківські операції, які підлягають фінмоніторингу. Цього не потрібно забувати. Тому, будь ласка, якщо ваші рахунки заблоковано, ви не знаєте, що робити, заходьте також в Дію, дивіться, там є інформація стосовно, інформація стосовно виконавчих проваджень, є там вся інформація про можливі виконавчі провадження відносно вас. Можете зайти в реєстр, єдиний реєстр виконавчих рішень, як туди зайти, та все просто в Гуглі набивайте інформацію «Єдиний реєстр виконавчих проваджень». І в постанові про відкриття виконавчого провадження має бути номер виконавчого провадження і ідентифікатор доступу. Це набір букв, цифр. Вбиваєте всю цю інформацію, можете перевірити всі виконавчі документи і всю послідовність виконавчих проваджень. Якщо ж там знайшли інформацію про те, що виконавче провадження відкрите на підставі виконавчого напису нотаріуса, сміло звертайтеся за правовою допомогою. В дев'яноста дев'яти випадках із ста такі е, виконавчі написи є незаконними. Незаконними. Тому, будь ласка, майте це на увазі. І звертайтесь за правовою допомогою. У зв'язку з визнанням виконавчого напису нотаріуса недійсним, потім закриваємо виконавче провадження і ви можете бути вільним. Я ні в кому разі, слава Україні в составі Р Ф. Ти здурів чи що? Е, значить, е, хочу вам наголосити, е, що, е, що такі виконавчі написи скасовуються, але ні в якому разі вас не закликаю до того, щоб ви не платили свою заборгованість і якось там ухилялися від того, щоб набрати кредитів і, як тут сказати, зникнути. Якщо ж все ж таки маєте з кредитними фінансовими установами проблеми, звертайтеся, будемо вирішувати, займатися реструктуризацією, списанням боргів, розсрочкою і таке, і таке інше. А перед тим, як підписати якийсь документ, Обов'язково консультуйтеся з юристами, з адвокатами, тому що зазвичай фінансові установи нараховують скриті всякі платежі, які зовсім не відносяться до вашої кредитної заборгованості. Якщо ж маєте проблему з вашими контрагентами і не знаєте, що робити, як діяти, вони не відповідають на ваші дзвонки, пишете їм листи, вони теж їх на них не реагують, звертайтеся, залюбки допоможемо у вирішенні цих питань. Будемо писати відповідні претензії, будемо писати позовні заяви, будемо стягувати з таких недобросовісних конкурен... контрагентів заборгованість, тому що під час війни неприпустимо, коли люди займаються шахрайством, не платять вам, значить, не поставляють товар, не, не платять вам за ваш товар, тому потрібно з цим також е, боротися, бо за ці гроші від отриманих прибутків ви б сплатили податки, казна б отримала гроші, і ми б могли б отримати бюджет. Тому слава Україні, героям слава, всього найкращого, до побачення.